Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про найголовнішу новину цього дня. Російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. На Херсонщині розпочалася евакуація населення. Влада закликала мешканців зібрати речі першої необхідності та чекати автобуси для евакуації. Буде і евакуаційний потяг з Херсону поки що до Миколаєва. Тим часом президент провів термінове засідання РНБО, доручив провести евакуацію з районів ризику та забезпечити питною водою всі міста і села, які забезпечувалися водою з Каховського водосховища. В Укренерго та Укргідроенерго заявили, що підрив Каховської ГЕС та спричинені цим руйнування наразі не вплинули на стабільну роботу енергосистеми. Наразі виробництва електроенергії достатньо для покриття потреб споживачів. Мережі заповнені відео пошкоджень. От одне з них.
Воу-воу-воу-воу-воу. Вот, вот это ни земля под ногами затряслась. Кран, кран, смотри, падает. Все смывает на пути. Да нормально все.
Як прорив дамби вплинув на хід військових дій, питаємо в Олега Жданова, воєнного експерта. Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні в ОК «Південь» Наталя Гуменюк заявила, що є небезпека підтоплення для правого берега Херсонщини, але найкритичніша ситуація для лівого берега. Тобто так виходить, що окупанти нашкодили найбільше самі собі?
Ну тут з якого боку дивитися, так, скоріш за все, вони поступилися частиною своїх оборонних рубежів, частиною техніки, навіть техніки озброєння, яку, скоріш за все, вони навряд чи відвели від міст оборонних рубежів, які вони будували на лівому березі. От, але таким чином вони намагаються унеможливити форсування річки Дніпро на будь-якій ділянці від Нової Каховки до Чорного моря для наших військ. От така ціна, вони, мабуть, вирішили, що так їм буде безпечніше.
Ну, а мета все ж таки зупинити українських військових, вона єдина. І чи насправді це може зупинити наших воїнів?
Ну тут я би дивився в комплексі на наслідки. Дивіться, з одного боку, Російська Федерація сама себе підтоплює в плані оборонних рубежів. З другого боку, під величезним питанням подача води в Крим. Скоріш за все, вона припиниться. І тепер її можна буде відновити тільки коли буде відновлена дамба. Тому що вона залежить від рівня води. І мета, допустимо, підключити Запорозьку атомну станцію до Росії і запустити її на якусь потужність, на сьогоднішній день повністю похована. Чому? Тому що станція може працювати тільки в холодному режимі, можуть працювати реактори на внутрішніх водоймах, які є на станції. А якщо підвищувати потужність, то треба брати воду для охолодження з водосховища, яке сьогодні різко знижує рівень. З одного боку. А з іншого боку, вони унеможливлюють форсування, ну вони так принаймні думають, що вони унеможливлюють форсування річки Дніпро для Сил оборони України, а також створюють техногенну катастрофу для фактично трьох Запорізька, чотирьох: Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська і Харківська область в плані водозабору, тому що падіння рівня води в водосховищі може призвести до перебоїв в постачанні питною водою в цих областях.
Угу. Олеже, сьогодні було вже повідомлення від видання «Більд». Воно написало, що ЗСУ не зможуть форсувати Дніпро протягом кількох тижнів після прориву Каховської ГЕС. Наскільки реалістичний такий часовий прогноз?
Ну, фактично вони праві, фактично, але точніше теоретично вони праві, а фактично ми подивимось, все буде залежати від того, скільки об'єму води буде скинуто з водосховища. Справа у тому, що вони ж не підірвали повністю дамбу. От, до речі, вже Наталія Гуменюк, вона відмітила, речниця оперативного командування «Південь», вона відмітила, що руйнування є, але вони не критичні. Дамба, да, основне тіло дамби, воно знаходиться під водою, але воно вціліло і воно буде тримати рівень води, певний рівень води в водосховищі. Не буде повного скиду, не буде того цунамі, яке могло би бути, якщо би дамба була зруйнована вщент або на всю свою глибину. От, до речі, гідрологи нам зараз повинні підрахувати, ну, якщо ми знаємо висоту дамби, яка залишилась, на якій глибині вона зараз знаходиться, тоді можна спрогнозувати, підрахувати кількість об'єму води і спрогнозувати, яка буде ступень розливу річки Дніпро.
Олеже, ну та сама Наталя Гуменюк зазначала сьогодні зранку, коментуючи цю ситуацію, що рашисти вже панікують, і насправді це хід не раціональний, а панічний. Ви погоджуєтеся з такою думкою?
Я її підтримую. Чому? Тому що, ви розумієте, отут не можна такі речі дуже важко прогнозувати. А якщо ще роблять не зовсім фахівці і без належної підготовки, я маю на увазі фахівців в інженерній справі або в підривній справі, то наслідки стають непередбачуваними. Тому я підтримую цю думку. Я теж висловлював одну із версій, що, ну, дві версії висловлював. Перша, що це якийсь довбур, поліз, тобто підрив міг бути несанкціонований, ну, вона маловірогідна, що якийсь довбур поліз туди провода посмикати. А друге, те, що Російська Федерація дійсно в результаті паніки, яка створюється, яка є на сьогоднішній день в воєнному керівництві Росії, вони не розуміють, звідки чекати напрямок головного удару наших військ, от, то вони будуть робити такі кроки і, скоріш за все, була дана команда підірвати дамбу, але підірвати не зовсім. І як вони змогли, так вони і виконали. А зараз вони самі жахаються тих наслідків, які можуть статися в результаті цього підриву.
Ну так, бо зранку була інформація про те, що вони не очікували, військові, які там перебувають на окупованій території лівобережжя Херсонщини, не очікували от саме такого результату і панічно, як криси, бігли з тих територій. Дивіться, ми нібито були готові до цього, тому що ще з осені і Офіс президента, і, власне, сам президент попереджали про можливість підриву Каховської ГЕС. Сталося це от зараз. Як вважаєте, Збройні сили України готувалися до такого повороту подій?
Я думаю, що передбачалося такий поворот подій, передбачався Генеральним штабом Збройних сил України. До речі, вони не могли не враховувати чи не могли не розглядати варіант підриву Каховської ГЕС. Справа в тому, що ще в жовтні місяці минулого року, півроку тому, були перші розмови про мінування дамби. І Тоді навіть лунала інформація, що туди завезли начебто цілий вагон вибухівки, тому що ну, ця споруда не проста, і підірвати так можна тільки зсередини і тільки дуже великою кількістю вибухівки. Всі ці розмови про ракетний удар там і проче, це все дитячі розказні. Вони жодного, у нас немає ракет, які б могли спричинити такі руйнування на такому гідротехнічному на такій гідротехнічній споруді. Ну, а Генштаб повинен був враховувати і повинен був прорахувати можливі наслідки і можливий варіант дій наших військ в разі підриву дамби і затоплення території.
Угу. І ще, Олеже, такий до вас вопрос, питання, перепрошую. Якщо готувалися Збройні Сили України от до такої ситуації, як вважаєте, чи багато техніки зіпсується і поржавіє, залишиться у воді? Наскільки це може бути критичним для подій на фронті, для української армії?
Ну, нашої техніки, я думаю, що навряд чи щось зіпсується. Чому? Тому що на правому березі у нас був час відвести в ті райони, які не будуть підлягати підтопленню техніки. А от у противника так, у нього, я не думаю, що навряд чи, судячи з того, як вони не оповістили свої війська в повному обсязі, то у них можуть бути втрати. А ми готувалися. А та техніка, яка може плавати, то для неї це не проблема вибратися з місць підтоплення або виконати завдання з приводу форсування, допустимо, Дніпра.
Що ж, дякую вам за включення, за роз'яснення. Олег Жданов, воєнний експерт, був на зв'язку з лайв-студією. Є повідомлення від Одеської районної адміністрації про те, що наш район готовий прийняти 1100 евакуйованих з Херсонщини. Саме сьогодні триватиме евакуація. За даними МВС, вже вивезено понад 700 мешканців тих районів, які піддалися підтопленню. Ці люди прибувають найперше до Миколаєва, потім їх будуть розподіляти по різних регіонах України. Поки достеменно невідомо, до яких саме, але природньо, що певна частка цих людей опиниться на території Одещини. І саме Одеси також. Подейкують, що максимум евакуйованих херсонців приймуть західні регіони. У них є поки що така змога. Одеса, на жаль, вже переповнена переселенцями, дуже мало помешкань.
Я знаю, що вже активізувалися одеські волонтери, вже прям з самого ранку вони передзвонюються, переписуються і шукають можливості допомогти з евакуацією і, найголовніше, з розселенням тут людей, бо це дуже багата така багатошарова робота. Окрім поселення, це і налагодження годування, це оформлення документів, це надання елементарних речей, тому що, як от рекомендували наші спецслужби, я маю на увазі профільні служби, ДСНС, МВС, люди могли при евакуації взяти тільки найнеобхідніше. Тому, по суті, херсонці будуть приїжджати до нас, ну, власне, з наплічниками у найкращому випадку. Будемо підключати до розмови ще одного спікера. Сподіваюся, що все вийде. Будемо говорити про загрозу, яка чатує на акваторію Чорного моря. Одеса знаходиться, підказують мені, що Юрій Тучковенко, проректор з наукової роботи Одеського державного екологічного університету, на зв'язку з Live Studio. Юрій, вітаю.
Вітаю вас.
Говоримо про прорив Каховської дамби. Ну от щойно від військового експерта з посиланням на речницю ОК «Південь» почули, що нібито сама дамба не знищена вщент, як казали до цього. І це гарні для нас новини. Гідрогеологи мають порахувати, наскільки вона зможе утримувати потік води, як довго і наскільки. Але все одно ми сьогодні говоримо про безпеку для Чорного моря. Що зараз кажуть екологи? І, напевно, ну, знали ж ми з осени так, що може бути така загроза. І ви, напевно, прогнозували, які можуть бути наслідки.
Ну, я скажу так, я взагалі-то океанолог, і моя спеціалізація більш стосується наслідків для моря. А стосовно гідрологів, були такі, наскільки я знаю, розрахунки. Їх замовляло Міністерство надзвичайних служб, Державна служба надзвичайних ситуацій, і за допомогою моделей прораховували зони затоплення. Я можу відповісти тільки на ті, наслідки для Чорного моря, які можуть бути, з моєї точки зору. Я вважаю, що найбільш поганим є те, що разом з тими водами, які виходять з Каховського водосховища і затоплюють прибережні території Дніпра, вони будуть змивати з цієї території багато забруднюючих речовин. Це може бути і пестициди, і гербіциди, і в тому числі вигрібні ями, тобто все, що знаходиться на цих територіях. Все це буде зі стоком Дніпра надходити до північно-західної частини Чорного моря. Плюс, ну, скажімо так, коли великі обсяги стоку йдуть з Дніпра, це, як правило, в періоди сильних опадів атмосферних, а в даному випадку за рахунок зриву дамби, то Одеса відчуває це тим, що погіршується якість вод в прибережній зоні Одеси, тому що Одеса відноситься до Дніпровсько-Бузького пригирлового району, так званого. Тобто вона відчуває прямий вплив стоку. А цей сток буде містити багато так званих біогенних речовин або поживних речовин для водоростей. І це може і буде, якщо почалось цвітіння вже у водосховищах прісноводних, то буде винесена значна кількість так званих синьо-зелених водоростей, ціанобактерій в море, і буде вспишка розвитку водоростей. Ну, ви знаєте наслідки, що ці водорості самі по собі небезпечні, тому що вони виділяють при своєму цвітінні токсини, які впливають негативно на інші гідробіонти і створюють для них неблагоприятні умови для життя. І потім вони відмирають, і на їх біохімічне окислення використовується кисень, виникає гіпоксія, а при гіпоксії починають гинути всі гідробіонти. Тобто це от такий прямий збитки будуть надані екосистемі Чорного моря за рахунок от виносу великих обсягів прісних вод з Дніпровсько-Бузького лиману.
Юрію, наскільки це довгострокова перспектива? Літо точно, ну не точно, ми прогнозуємо, пройде без купального сезону, хоча, до речі, під питанням взагалі, чи будуть відкриті пляжі.
Ну, тут не тільки про купальний сезон мова йде, а йде про біорізноманіття цієї частини Чорного моря, Дніпровсько-Бузька пригирлова зона.
тому що можуть, ну, постраждає від цього біологічне різноманіття за рахунок розвитку гіпоксії і, можливо, цвітіння водоростей. Наскільки довго? Ну, як показує досвід попередніх років, таке цвітіння у нас було, наприклад, в 2019, 2020 роках, дуже сильне, пов'язане з сильними опадами, які випадали на водозборі Дніпра. Це, як правило, саме цвітіння йде, ну, десь близько тижня. А от уже наслідки пов'язані з тим, що коли відмирають ці водорості, і потім починає і інші гідробіонти, які гинуть, і починає розвиватися гіпоксія, це може зайняти, ну, також тиждень-два, тобто от в таких масштабах.
Угу. Щось можуть органи влади разом з екологами поробити з цим? Можливо, є якісь механізми, як попередити подібну ситуацію?
Ну, це той фактор, який від нас не залежить, тому що от якраз от ці дамби, ну, дамба, наприклад, Каховського водосховища, це був той чинник, який дозволяв якось регулювати, да, обсяги стоку з Дніпра в Чорне море. Зараз такі рычаги вже не діють. Да? Тобто це природний процес, і ми можемо тільки, ну, скажімо так, ну, наприклад, перестати скидати води з СБО північно прибережну частину Чорного моря, що робиться з березня минулого року, і тим самим не поглиблювати ті можливі наслідки, які можуть виникнути через от надходження додаткових обсягів стоку з Дніпра за счет руйнування дамб.
Угу. Ну, принаймні, зменшити так вплив людини на стан екологічний Чорного моря. І останнє до вас питання, Юрію. Я так розумію, що от перспектива невтішна, яку ви намалювали, вона стосується не тільки акваторії в районі Одещини, це ж стосується акваторії навколо Криму, наскільки я розумію.
Ну, там вплив стоку, він, от, скажімо, сток з Дніпровсько-Бузького лиману може виходити в залежності від домінуючих вітрів двома траєкторіями. Перша траєкторія вздовж узбережжя до Одеси, да, північного узбережжя, а при інших вітрах, при північних вітрах, вони будуть йти в сторону, да, Криму, північної частини Криму. Да, там буде туди розповсюджується також, може досягати річковий сток. Ну, забруднені річкові води можуть бути досягати і там мису Тарханкут, отак приблизно.
Угу. Зрозуміло, я дякую вам за роз'яснення. Юрій Тучковенко, проректор з наукової роботи Одеського державного екологічного університету, був на зв'язку з Live Studio. Крим вже, ймовірно, неважлива територія для рашистів, тому що, по-перше, підривом Каховської ГЕС вони можуть залишити Крим без води. Це перша причина. Друга причина, от майже і не подумали про забруднення Чорного моря навколо Криму. Тож, напевно, півострів стає для них розмінною монетою. Дякую, що були з нами. Продовжимо слідкувати за подіями навколо Каховської ГЕС. Залишайтеся сьомим.